Зараз з нами на зв'язку Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил ЗСУ. Пане Юрію, вітаємо вас. Раді бачити. Я бачу, що поки що, щойно з'явилось повідомлення в телеграм-каналі Повітряних сил, що ракетна небезпека, центр північ схід України, ворожий Ту-22 у Брянській області. Чи можете розповісти деталі?
Власне, так, був він виявлений ще раніше. Літак Ту-22М3, знаємо аеродром Шайковка, на якому він, власне, базуються ці літаки. Це з півночі на півдні аеродром Моздок. І теж приймає ці літаки. І, власне, було помічено виліт цього літака, коли він вже, власне, наближається до території України, коли виходить на можливий бойовий пуск, тобто в район бойового пуску ракет, то тоді буде у тих областях оголошено повітряна тривога, доки може дістати його озброєння. Тобто ракета Х-22, а можливо і ті, про які ми з вами говорили раніше, Х-32 модернізовані версія Х-22. Таким чином оголошено повітряну тривогу. Наразі от така інформація.
Ага. Ну, звісно, оперативні сили повітряного командування будуть повідомляти оперативну інформацію. Стежимо. Якщо говорити про ось цей Ту-22, то потенційно скільки вони можуть в теорії нести ракет і скільки на практиці зазвичай вони використовують? Тому що, ну, часто є повідомлення, от остання масована атака, говорилося взагалі перед атакою про 13, якщо не помиляюся, літаків серії Ту, але не всі ж вони були заряджені, і, здається, їхня кількість потім, яка використовувалась в атаці, була 8. Виправте мене, якщо я помиляюсь.
Ну, бачите, Ту-22М3 – це інший літак, це дальня авіація, а ті, що були застосовувалися із 36 ракетами, це Ту-95. Так, там можуть вони нести 8 ракет, зазвичай такого не відбувається, бо йде навантаження на те, і нема потреби одразу 8 ракет чіпляти на Ту-95. Ту-22М3 є носієм багатьох боєприпасів, різних боєприпасів типів, але зазвичай його зараз застосовують як носія ракет Х-22. Отож, дві ракети може бути по обидві сторони причеплено до цього літака, і дві ракети не можуть запускати. Ракета потужна, лише бойова частина її 950 кілограмів однієї. Тому, власне, це йде навантаження. Те, що запускають зазвичай по одній, це вже стало фактом, статистикою, що фактично пускають завжди один літак, одна ракета, а то і менше. Це може відбуватися за різних причин, може просто йде тренування льотного складу, який без пуску здійснює імітацію, а може бути і таке, що у районі пуску, де вони пускають ракети, ракета просто падає в Чорне море, тому що неодноразово таке траплялося, що не долітають ці ракети.
Так, пане Юрію, і говорячи про попередню масовану атаку, повідомлялося про використання кінжалів, але деталей не так багато. Зі зрозумілих причин. Ви тоді в ефірі теж пояснювали, чому так. Наразі, чи можна більше розповісти на загал з приводу використання цих ракет?
З приводу використання можна, але деталі не потрібно, мабуть, тому що даємо інформацію оперативно. Кінжали дійсно такі були, використання ракет було, і на сьогодні ми маємо загальну інформацію. Це у нас було 13 ракет, додаємо ще за крайні 3 місяці, це вже фактично виходить 17 ракет ворог застосував. Ну, про збиття ми маємо інформацію офіційно, 13 ракет Х-47 було збито у травні-червні місяці. Можу вам ще оперативну інформацію, так, щоб десь деталізувати. Сьогодні дійсно за ніч не було таких от тривог, порівняно ніч спокійна. Сьогодні в нас відзначається День державності, але наразі активність ворожої авіації ну, дуже, дуже низька, вкрай низька, але зазвичай 20-30 ворожих цілей на карті ми спостерігаємо. Зараз це буквально кілька літаків, 2-3 літаки, до яких доєднався і Ту-22М3 Шайковки. Навіть безпілотників зараз не спостерігається фактично на лінії бойових зіткнень. От це, от, власне, таке от затишшя.
Зрозуміло. Говорячи про захист українського неба, Україні потрібно від 10 до 12 систем «Петріот» або подібних, щоб захистити всі міста. Про це в інтерв'ю The Guardian сказав радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. Почуємо його і потім продовжимо наше спілкування.
Вони використовують масовані атаки безпілотників, щоб перевантажити наші системи ППО, а потім паралельно у них з'являється можливість використовувати балістичні ракети по об'єктах інфраструктури. У нас не вистачає сучасних зенітних комплексів, таких як «Петріот», які здатні вражати російські ракети останнього покоління, такі як «Онікс» та «Кінжал».
Пане Юрію, ви вже в одному з інтерв'ю говорили про те, що не зовсім потрібно рахувати установками, а командами, так, які їх обслуговують, і в цілому, але кожен квадрат ми, на жаль, не закриємо. Зараз в суспільстві обговорюється питання в цілому повернення до нормального, в лапках, звісно, життя, але наскільки це можливо, наприклад, навіть з відновленням авіасполучення, озираючись на ізраїльський досвід. Маючи, скажімо, з десяток систем «Петріот», чи можемо ми говорити, що в деяких регіонах, скажімо, вони будуть краще захищені і там може відновитися нормальне, знову ж таки, в лапках, життя?
Ну, бачите, ми ж, маючи з десяток систем «Петріот», ну, чи дивізіонів, ну, нам доведеться прикрити область фактично одну, так, ним, і забезпечити в ній авіасполучення. Ну, в нас держава дуже велика, нам дуже багато об'єктів і міст треба перекривати. Я сьогодні коментував зранку вже, тому що час від часу ця інформація спливає так щодо відновлення авіасполучення на території України. Я не маю зараз, ну, чітких якихось вказівок від керівництва щодо комунікації з цього питання, тому що, ну, воно випливає час від часу само собою, і ніхто якоїсь інформації не дає, окрім як авіакомпанії, скажімо, Ryanair, яка хоче власне взяти цей ізраїльський досвід. У нас сьогодні закрите небо над всією Україною. Тобто йдуть бойові дії. Авіація повітряних сил використовує різні оперативні аеродроми по всій території нашої держави. Тому яким чином можна забезпечити зараз авіасполучення безпечне, яким чином збивати російські ракети, які долітають, ну, фактично, ви бачили нещодавню атаку, тут 36 ракет, пролітають через територію України, використовуючи різні зони, різні слабкі місця, які є і так далі. Тому питання, як на мене, навряд чи на часі на сьогоднішній день, тому що забезпечити безпеку навряд чи вдасться. Росія буде сприймати це летовище як потенційну ціль для себе.
Зрозумів. Пане Юрію, ну і коротке уточнення. Ми зараз бачимо по карті повітряних тривог, навіть чули, що і у вас застосунок вже повідомив про відбій, тому що дійсно в низці регіонів був відбій, лише в Сумській області зберігається небезпека. Такі короткочасні повітряні тривоги, чому вони трапляються? Виходить, літак змінив курс, чи нам відомо, що він вже не буде запускати ракети чи ракету? Чому так?
Ну, власне, ми з цього і починали. Літак вилетів з Шайковки, наближався до території України, так, вийшов на потенційний район пуску ракети, розвернувся, відлетів. Відповідно, загрози вже немає, приймається рішення органами військового управління на те, щоб пішли відбої по областях. Все. Якщо є загроза, тривога нема, то нема. Але не виключено так, що літак буде ще підніматись, тому треба бути уважним.
Зрозумів. Пане Юрію, дякуємо за коментарі. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, був разом з нами.